Ти готовий? Да. Ти готовий.
Чернігів готовий до запуску тролейбусного маршруту сполученням мікрорайон Шерстянка – Діагностичний центр. Готовність під час чергової ранкової наради підтвердив начальник комунального підприємства «Тролейбусне управління» Чернігівської міськради Руслан Ємець.
Історична подія в житті нашого міста. Поїде тролейбус на Шерстянку через Подусівку, там, ну, не нижню, не, ну, через Подусівку, діагностичний центр. Тролейбус з автономним ходом. Все, пишіть оголошення.
Заплановано, що маршрут має запрацювати вже двадцять третього липня, а вийде на нього тролейбус з автономним запасом ходу. Він з'єднає Шерстянку з Бобровицею через Подусівку та центр міста. Однією з основних тем під час ранкової наради стали обмеження споживання електроенергії в Чернігові.
Багато до мене дуже звернень надходить. Вони часто об'єктивні, часто це крик душі. Є багато питань і, скажімо так, локальних. Ну, те, що мені доповідали, Чернігівська область, одна з областей, яка чи не найбільше страждає зараз від відключення електроенергії.
Дійсно, у нас досить складна ситуація в енергосистемі, і ліміти, які нам доводить НЕК «Укренерго», ми не можемо їх ні скоригувати, ні відмінити. Сьогодні будуть протягом доби вводитись чотири черги, відмовитись ми також, на жаль, не можемо. І це досить складна буде ситуація, оскільки для містян будуть відключення, ну, десь по шістнадцять годин на добу.
Складна ситуація з відключеннями і у об'єктів критичної інфраструктури міста. Якщо у дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому роках вони були перепідключені до альтернативних ліній живлення, що давало їм змогу працювати на постійній основі, то наразі ситуація погіршилась. До прикладу, Масани – це один з тих мікрорайонів, що залишається найбільш проблемним. Ситуація з водопостачанням до найвищих поверхів під час відключень світла тут критична.
На даний час критична інфраструктура забезпечується в повному об'ємі, окрім деяких питань щодо котельних, там, наприклад, насосних станцій, підвищувальних насосних станцій водоканалу, наприклад, це мікрорайон Масани, про який ми також нам відомо, про ситуацію.
Разом із тим у Чернігові триває ремонт дорожнього покриття на вулицях міста. На кількох із них завершили ямкові дорожні роботи. По вулиці Мазепи триває капітальний ремонт покриття.
По Міхалевича ми, в принципі, закінчили. Все, слава Богу, то есть пройшло. По Мазепи плануємо на, да, на цьому тижні зрізати верхній шар. І я думаю, з наступного тижня ми її закатаємо.
По струйним методам, тобто ми пройшли по там, Небаби, Широка, Довга, там, Чорновола, Старобілоуська, я не знаю, Павлова. Сьогодні закінчуємо ще там Ціолковського і переходимо на, на Квітневу.
Наостанок обговорили під час наради можливість розпочати навчальний рік у закладах освіти Чернігова на кілька тижнів раніше. Наразі освітяни міста потреби в цьому не вбачають.
Ми питання це обговорили з освітянами, я спілкувався з колегами з інших областей. Нема якоїсь великої доцільності і раціональності в початку навчального року на два тижні раніше.